Привіт! Я знову з вами. От маю собі трошки роботу, привезли кастом на базі Дніпра і треба на нього зробити проводку. Хазяїн купив нову і має стару. Дещо є зміни по приладах, і він хоче, щоб я то зібрав, і треба буде, напевно, що робити заново проводку. От готую дроти, розбираю стару. Нема дуже складно, потихеньку буде. Що связной делает? Связывает, вот і в'яжемо ми. Поки розв'язуємо, потім буде зв'язувати. Поки розв'язую, мушу що так робити. Поціновувачам Дніпра. А яке воно туге? Жах. Поставити реле, підключити генератор, підключити замок запалювання, зробити світло на задній ліхтар і встановити повороти.
І все?
Лягушку стоп-сигнала ще буде. Що тут брати? Ну не підходить воно, не підходить.